Україна розігрівається, але не вся. Де грітися, а де ще мерзнути. Вітаю вас, мої улюблені метеозалежні. Тиждень обіцяє бути емоційно нестабільним, як ваш колишній. То тепло, то холодно, то дощ, то знову щось починає лити. Якщо ви теж не вгадали з одягом цього тижня, ставте лайк. А щоб наступного разу не мерзнути в шортах або не плавати в пуховику, підпишіться, бо погода не попереджає, але ми ще як. Понеділок, дев'ятнадцяте травня. Понеділок буде мокрим, холодним і не дуже дружелюбним. Захід – плюс одинадцять градусів, плюс чотирнадцять градусів. Час витягати зимові спогади. Центр і північ – плюс п'ятнадцять градусів, плюс вісімнадцять градусів, а на сході – цілі плюс двадцять два градуси, і ви таки знову починаєте дратувати інших своєю погодою. Вівторок, двадцятого травня. Дощі, зливи, гроза, тобто класичний український травень. Температура в основному до плюс дев'ятнадцять градусів, але на сході знову плюс двадцять один градус. Ті, хто зібрався на шашлики, краще дістаньте вудку. Середа, двадцять перше травня. Нарешті. Сонце згадає, що ми існуємо. Температура скромна, але вже з надією. Плюс дев'ятнадцять градусів, плюс двадцять три градуси. Можна розстебнути куртку, але не спішити з шортами, поки що зарано шокувати сусідів. Четвер, двадцять друге травня. Знову здрасте, із заходу нові дощі. Температура там тримається біля плюс двадцять одного градуса, решта країни таки розігріється до плюс двадцяти п'яти градусів. Народ офіційно дозволяється мріяти про літо. П'ятниця, двадцять третє травня. День температурних контрастів. Захід – холодок і гроза від плюс чотирнадцять до плюс двадцять градусів, а південь і схід ніби на Мальдівах від плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. А ви ще дивувалися, чому у вас одна половина гардеробу в шортах, а друга в пуховику. Вихідні, двадцять четверте – двадцять п'яте травня. На півдні та сході плюс тридцять градусів. Можна засмагати прямо в маршрутці. Центр – плюс сімнадцять градусів, плюс двадцять шість градусів. Непогано, але не без сюрпризів. Захід – привіт з листопада, плюс тринадцять градусів, плюс дев'ятнадцять градусів, дощі, сирість і бажання емігрувати. Хоча б у Тернопільську область. Отже, друзі, цього тижня кожен знайде собі погоду за смаком. Хтось підсмажиться, а хтось промокне до нитки. Обирайте регіон, обирайте настрій. А якщо хочете ще більше сарказму з опадами, підписуйтесь, тицяйте вподобайку та не забудьте попередити друзів. Спека йде, але не всім.